Всім-всім вітаннячко! Запрошую у свій в'язальний простір. І якщо ви тут вперше, мене звуть Юля, тут я говорю про в'язанечко. Як ви бачите, перед вами мої моточки, руки і спиці, і я сьогодні хочу з вами поговорити, пов'язати разом з вами в кадрі, порелаксувати на різні теми. І таким чином трішки ближче з вами знайомитись. Сьогодні ми будемо говорити про літнє в'язання. <laughs> Да-да, саме про літнє в'язання, вже коли на календарі другий тиждень йде осінь <laughs> вересня. Але на вулиці ще тепленько, світить сонечко, хоча ніч нагадує, що вже літо завершується, як кажуть. Але тема дуже цікава, дуже гарні запитання, тому я вирішила взяти і поговорити саме про літнє в'язаннячко, трішки адаптовуючи і під сезонне в'язання, але воно, ви розумієте, трішки інше. Для нашого з вами спілкування цікавого я обрала тег. Як я люблю поговорити, поближче один одного дізнатися, все ж таки це те, що нам з вами дуже-дуже потрібно. Ой, щось в мене тут, дивлюся, фокус втік. Тут за кадром у мене шкарпетулі і шкарпеткова пряжа. Я в'язатиму шкарпетки на двох спицях. Це такий момент, де зараз взагалі не потрібно думати. Я почала якраз другу шкарпеточку в'язати, а тег створила чарівна майстриня Галинка. Її канал називається «Чарівна ниточка та Галинчині фантазії». Я залишу посилання на канал Галинки, можете переходити, знайомитися. І якщо вам цікава була тема, то також разом з нами поговорити і дати відповіді на такі ж питання цього найцікавішого тегу. Бо мені здається, що питання були дійсно дуже-дуже цікаві. Ну що ж, починаємо з першого питання. Чи подобається саме літнє в'язання і чим саме? Як такого літнього осіннього в'язання я не дуже сильно там зимового в'язання не сильно розділяю. Але в цьому сезоні в мене вийшло так, що я для себе створила 3 футболки, прямо от футболки спицями. І четверта в мене вийшла футболка, ну, її можна як і светрик, бо рукавчик до локтя, я так і хотіла, це моя була така власна задумка, гачком. Тому у мене 4 готові речі саме літнього типу. Чи мені подобається літнє в'язаннячко, я обираю більш легкі варіанти пряжі, більш тонкі, більше гачок віддаю перевагу, тому що коли великий виріб і в'язати в спеку, його, якщо ти особливо його кладеш собі на коліна, То не дуже-дуже <laughs> комфортненько, ви самі розумієте, через температуру повітря. А так, в цілому, я цього літа і шкарпетки в'язала, і светрик в'язала, тому в цілому, як такого розуміння, що це літо, що це осінь чи зима, в мене немає. І мені здається, що зараз з такою погодою, як в нас, можна спокійно літню футболочку одягати під зимову курточку і гуляти, проблем ніяких не буде, ми ніде не змерзнемо. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть мені, будь ласка, в коментарях. А ми переходимо до другого питання, і друге питання звучить так. Ви розпочинали в'язальну кар'єру з літнього чи зимнього в'язаннячка, так розумію? Я свою в'язальну кар'єру саме з того моменту я стала в'язати постійно, безперервно і в'язала багато різних виробів. Це був зимовий светрик з 100% акрилу. Але він мені дуже подобався і мав дуже цікаву задумку в дизайні. Цей светрик. Тут я трошечки вам отак опущу камеру, щоб було гарніше видно, бо у мене руки тікають, а незручно, як кажуть. Так, йдемо далі. Третє питання. Який був перший літній виріб? Перший літній виріб у мене, здається, був, це так, що я пам'ятаю, на замовлення. Це була футболка, кофтинка гачком. Я колись ці фото витягла з ВК, і вони так, знаєте, тоді я ще не знала, що таке ВТО. Це було в 2008 році, якщо я не помиляюсь. Я тоді в'язала гачком з елементів, мотивів і поєднувала все по фото кофтинку для дівчини. Але ВТО воно не проходило. Якби я знала про ВТО, воно б виглядало набагато, мені кажеться, гарніше. Ну, я маю надію, що дівчина, бо дівчина була нею задоволена, та, яка мене просила зв'язати, і не безкоштовно. Саме з такого моменту літнього в'язання у мене почалося, да, як кажуть. Йдемо далі. Третє питання. Коли купуєте літню пряжу, безпосередньо перед початком проєкту, на розпродажах після сезону чи навесні виглядаєте пряжні новинки? Я, мабуть, не та майстриня і не той блогер, який слідкує за якимось там супер-мега пряжами. Бо у мене, скоріш за все, спрацьовує принцип «я хочу все, мені подобається». Мене зацікавив кольор, мене зацікавила фактура, мене влаштовує ціна, була якась цікава розпродаж, купила. Щоб спеціально йти під сезон літніх речей купувати, такого ще не було. Наприклад, моя чорно-біла футболочка, яку я в'язала з полосок, я літню пряжу цю купила в Німеччині на одній із розпродажів. Мало того, що вона прийшла в магазин по одній ціні, я на неї ходила, дивилася, хочу чи не хочу, треба чи не треба.
Потім зробили розпродаж, і ще й акційн, мало того, що сама пряжа була йшла в розпродажі, та ще й умови акції були дуже гарні, тому я її і купила тоді, я пам'ятаю, наприклад. Пряжу з віскозою, я, наприклад, футболочку, яку в'язала, я її купила, бо мені просто сподобалась фактура на фотографії. І була гарна ціна. Це я останні літні, да, покупочки. 100% також бавовну блакитну, чи синю, точніше, не блакитну, а синю, я купила, бо вона була в акційній ціні. Ми зайшли в магазин з сином, я вперше побачила, що там є в Німеччині магазин з пряжею, і я зайшла в цей магазин, така: о, мені хочеться цю пряжу, я її купила. Тобто ось так це було спонтанно. Але зараз, на сьогоднішній день, я намагаюсь купувати пряжу тільки якщо вона мені потрібна, дівчата. Кажу, як є, бо в мене величезна купа пряжі. Я мовчу вже про величезну купу залишків, і якщо говорити чесно, то з моїх залишків можна пару гарних виробів зв'язати, таких конкретних, красивих і цікавих виробів. Просто з моїх залишків. Я вже мовчу про ті, що в мене ще є пряжі. У мене є дуже багато пряжі, і я думаю, в цьому сезоні я буду працювати далі над залишками. Але поки що ось так. Далі, п'яте питання вже. Яка улюблена літня ниточка? Склад, крутка, торгова марка. Якщо чесно, моя улюблена літня ниточка – це 100% бавовна мерсеризована. Я спокійно можу в'язати з бобінної бавовни, тоді вона вже буде, звичайно, не мерсеризована, але вона красива. Різноманітні варіанти виробників. Тут я профан повний, бачите, згадала це слово. Тут я повний профан і... Ой, тут я повний профан і, ну, вам нічого більш детального не можу розповісти в такому варіанті, бо, чесно кажучи, я про виробників дуже погано знаю. Як я купую пряжу? <laughs> Це, мабуть, буде смішно, але я запам'ятовую фото етикеток. Бо, наприклад, мені дуже подобається коко пряжа. Мені дуже подобається Лілу від Ярна пряжа. Мені подобається в спицях дуже, це в гачку, класно. А в спицях мені дуже подобається Алізабела, класна. Це ось такі, знаєте, те, що мені просто зараз отак прийшло в голову. Багато, я ж кажу, я профан в назвах пряж. Я, скоріш за все, орієнтуюсь на те, що мені сподобалось, ціна і якість, як кажуть, а не назви бренди. Для мене, я, мабуть, не брендова людина. Я, мабуть, людина, яка не дуже занурюється в бренди, і це не так цікаво мені. Так, шосте питання. Які літні склади пряжі цікаво спробувати?
Мабуть, в цілому, точно, я ще не пробувала в'язати з коноплі і з ще якась там була пряжа. З кропиви. З кропиви, а не з коноплі. <laughs> Оце я сказала. Я ніколи не пробувала в'язати з кропиви і ніколи не в'язала буретний шовк. В цілому я і 100% шовк не в'язала, але 100% шовк у мене лежить бобінка, я ще ніяк до неї просто не дойду. Можливо, в наступному сезоні щось зв'яжемо зі 100% шовку червоного кольору. Я ще просто до неї не дійшла, тому що, як кажуть, бачите, в цьому сезоні я планувала в першу чергу, взагалі після своєї рижої футболочки, розпочати в'язати чорно-білу футболочку полосочками. Але якось так вийшло, що я, поки я думала і думала, знаєте, тут мені трапилася цей шовк на віскозі чи з віскозою, то вийшла ще одна футболочка. Тобто це все виходить якось так спонтанно в цьому моменті. Але в мене є мрія зв'язати щось зі 100% шовку, і, можливо, в наступних <laughs> сезонах мені вдасться, тобто крапиву я ще не пробувала. Це те, що точно, і баретний шовк я не пробувала. Можливо, ще якась, але я не пам'ятаю. Тобто ці два варіанти я точно не пробувала. Так. Сьоме питання. Коли в'яжете літній одяг? Звичайно, як правило, тому що я веду YouTube канал, і це актуальна тематика, це кінець травня і практично все літо. Це актуальна тематика. Тому я, звичайно, в'яжу в ці сезони. Але раніше, до ведення YouTube каналу, я могла в'язати в будь-який сезон. Мені не принципово, я ж вже колись казала. Просто влітку його в'язати набагато легше, особливо в сильну спеку. В сильну спеку влітку ти не будеш в'язати там 100% меринос або взагалі 100% шерсть, яка ще тебе й кусатиме в додачу. Тому, звичайно, я обираю більш літні склади в такому випадку. Чи в'яжете літом зимнє? Якщо не сильно велика спека, можу спокійно в'язати і зимнє влітку. Багато светрів в мене народилося <laughs> влітку моїх. Ось останній светр також дов'язувала влітку, і шкарпетки я також в'язала влітку. Тому проблем я не бачу. Якщо на вулиці не така спека, там не 30-40 градусів, або я знаходжусь в приміщенні, де більш прохолодно, то я спокійно можу в'язати і зимові речі.
Дев'яте питання. Для вас літнє в'язання – це гачком чи спицями? Егаль, знаєте, мене вперше на думку прийшло слово німецьке, це мені байдуже. Я з задоволенням в'яжу і спицями, я з задоволенням в'яжу і гачком. Нема значення, чесно вам скажу. Головне, щоб було цікаво, комфортно і мене цікавив цей процесик. Питання номер 10. Яскраве чи пастельне? Під настрій. Можу чесно сказати, коли пастельні мені подобаються кольори, коли мені хочеться яскравих кольорів. Зараз, мабуть, ну таких прям вирви око неонових в мене нема кольорів в роботі. Більш такі спокійні пастельні кольори. Але іноді буває дуже хочеться якихось яскравих акцентів на виробах. Так. Тому тут таке діло. Все по настрою і по бажаннячку, як кажуть. 11-те питання. Що краще, тоненьке полотно чи ажур? Дивлячись, який ажур. Я люблю і тоненьке полотно, щоб воно таке, знаєте, ніжне-ніжне було. Я люблю і ажур, але мені не подобається ажур з великими дірками. Це, правда, не про літнє в'язання, але якщо повертатися, і ті дівчатка, які зі мною, пам'ятають, я розпочала червоний кардиган спицями з цільнов'язаною планочкою. І я хотіла спочатку його в'язати візерунком. Я обрала цікавий візерунок, мені він подобався, але коли я його пров'язала, я зрозуміла, що цей візерунок тут буде недоречний. І, відповідно, від нього я і відмовилась, не стала в'язати цим візеруночком, як кажуть. Тому тоненьке полотно, мабуть, скоріш за все, я дуже полюбляю в'язати в цілому і лицьову гладь. І візерунки полюбляю в'язати, тому тут під настрій також, скоріш за все. Які літні вироби улюблені? В цілому я з задоволенням ношу будь-які літні вироби. Тобто, якщо у мене якось останні роки, особливо після повномасштабного вторгнення, мені, мабуть, скоріш за все, це якась така трішки захисна реакція, комфортно штани, шорти, тому, звичайно, більше футболки я одягаю. Якщо ж ми говоримо раніше, то я з задоволенням носила в'язані плаття. У мене багато було різноманітних літніх в'язаних платтів. Якщо не буду забувати, то я пороблю в інстаграмі для вас скріншоти і буду тут вставляти, щоб не бути голословною. Але рекомендую вам перейти в мій в'язальний інстаграм, і там ви знайдете багато речей, які я в'язала на протязі багатьох років свого життя в'язального. Це тоді вже, коли я почала вести YouTube канал, і я зрозуміла, що в'язання в мене дуже багато фотографій, і треба виселити з особистого <laughs> простору його, як кажуть. Тому в мене з'явився тут. Але до цього я викладала свої всі в'язані вироби у особистому просторі.
Далі. 13. Яка основна фішка літнього в'язання? У мене немає <laughs> фішок літнього в'язання, зимового в'язання. Що мені більше подобається в літньому в'язанні, це те, що я можу в'язати на природі, кайфувати, брати з собою там смачну каву або якийсь прохолодний напій і сидіти на природі коло річки, коло водойми будь-якої і насолоджуватися природою. Це мені подобається, але мені потрібно, щоб погода була не спекотна, що тобі дихати нема чим, або безвітряна, <laughs> як було це в Німеччині. Тому тут також дуже багато цих факторів на моє життя впливає. Так, питання номер 14. От бачите, я забігла трішки наперед, але в 14-му питанні там сказано, чи в'яжете влітку на свіжому повітрі. Так, якщо в мене є можливість, постійно. Я можу, якщо там, наприклад, чоловік ковиряється в авто в гаражі, прийти до нього, він мені може спокійно поставити біля гаража крісло рибацьке, і я буду сидіти і спокійно там поруч з ним в'язати. Він буде займатися своїми справами, я в'язанням, щось, якусь там тему обговорювати, пити чай, каву разом, там розмовляти. Тому проблем я не бачу. Якщо ми їдемо на рибалку, то ви розумієте самі, з задоволенням в'яжу я на природі. Я взагалі чекаю таких моментів, щоб можна було поїхати на рибалочку і там пов'язати спокійно, порелаксувати. 15 питання. Чи зручно в'язати на пляжі? Мені – так. Да. Проблем не бачу. Коли раніше до повномасштабного вторгнення ми їздили на море, я завжди брала в'язання на пляж, мені ніхто нічого ніколи не казав. Я в'язала постійно на пляжі. Коли ми їздили на пляж в Німеччині, я також собі брала в'язання, і мене постійно німці запитували, що я в'яжу, що це буде, постійно підходили до мене, це запитували. Бо я якось недавно на інстаграмі наткнулася на дівчину, наша українка, в неї є свій невеличкий іграшковий там бренд. Вона розповідала, що вона там 2 роки в'яже на стадіоні ці свої іграшки на протязі цих довгих років, і тільки за 2 роки вперше в неї запитали. У мене постійно запитували німці, що я в'яжу, що це буде. Ось такі питання я отримувала. І, звичайно, у мене так само і в українці <laughs> запитували раніше, тому на пляжі в'яжу постійно, стабільно. 16. Чи берете в'язання у відпустку і яке? Беру і завжди беру поточні процеси. Завжди. Нема там такого, щоб це був шкарпеточка якась чи на заміну чого. Тут я запланувала в'язати сьогодні светр, то я його взяла і в'яжу з собою. Ну, тобто, звичайно, не спекотне, хоча я і кідмохер в'язала на пляжі, і меринос в'язала на пляжі. На пляжі, до речі, не так спекотно, тому що від водойми йде прохолода в'язати.
Завжди беру. І 17-те питання. Як зазвичай проводите Всесвітній день в'язання на публіці? Я так розумію, це було створено на початку літа, і Галинка запитала це питання. Як правило, чесно, можливо, так не можна, але ніяк. Я не проводжу цей день на публіці, бо, як правило, купа різних справ, і я постійно чимось зайнята. Я в'яжу на публіці тоді, коли у мене є час і можливість, а не тільки в один день в році. Тому ось так. І <laughs> ось такі нюанси. Трішки з вами пров'язала шкарпеточки. Зараз подивлюся, стільки рядів я відв'язала паголяночка, чи ще треба, можливо, в'язати, бо я зробила трішки велику помилку, прибрала маркерочок. Він тут потрібен. Ну, це вже таке. Трішки забігаючи наперед. Дякую, що зі мною були. Хай наше літо буде якомога довше, щоб було тепліше. Все-таки дуже гарно, коли на вулиці гарна погода і тепленька погода. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними. Бережіть себе, якщо ви в Україні, то не нехтуйте повітряними тривогами. І до наступних зустрічей.